А творять баєчку мою не леви й не осли. В одні часи, в однім краю три хлопчики росли. Були то славні пацани, і вірили дивам, і дуже заздрили вони дорослим нам і вам. Один кораблик запустив і мріяв над струмком: коби скоріше підрости, я стану моряком, я допливу до всіх земель і дам такий наказ: на свій славетний корабель безплатно брати вас. А другий хлопчик не схотів кататись просто так, і над корабликом злетів з його руки літак. І він сказав: коби зрости, я буду льотчик ас, і вже тоді літак вести навчу безплатно вас. Та й третій хлопчик не схотів кататись просто так, але придумати не вдав нічого над літак. І він сказав: коби зрости, я лук такий зроблю, що з будь-якої висоти я твій літак зіб'ю. І от на тому й розійшлись три милих пацани. Росли три хлопчики колись, і виросли вони.